Кілька хвилин я підпишу історичний виконавчий указ.
Готуйтесь до неймовірного майбутнього, тому що золотий вік Америки лише розпочався. Публіка скандує: "Трамп, Трамп, Трамп, Трамп".
Дональд Трамп, який обіцяв завершити війну в Україні одразу після повернення до влади, за 100 днів свого президентства навіть не наблизився до миру. Більше того, за словами віцепрезидента Джей Ді Венса, Трамп готовий відійти від складного процесу врегулювання. Американська пропозиція, що поширюється серед європейських союзників, передбачає офіційне визнання анексії Криму, відмову України від членства в НАТО та поступове зняття санкцій із Росії без надання Києву гарантій безпеки. Поки що цей план не підтримали ані Україна, ані Росія, а європейські партнери воліють мовчати. Президент Зеленський заявив, що Київ ніколи не визнає захоплення Криму, за що Трамп назвав його провокатором.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
Тим часом США готуються до нових переговорів із Кремлем. Попереду залишається багато запитань. І так як Трамп полюбляє зробити багато гучних заяв і ще й у короткостроковий період, то інколи у цьому хаосі повідомлень губиться вся суть, якщо вона справді є. А тому пропонуємо вам у новому випуску програми «Топ-тема» розібратися, що стоїть за усіма цими заявами, що кажуть союзники і чого чекати нам далі. Не забудьте підтримати нас, залишайте вподобайку, коментар і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. А також напишіть, яку тему нам варто дослідити у наступному випуску. Заяви Дональда Трампа щодо Криму викликали бурхливу реакцію як у США, так і в Росії. У своєму інтерв'ю в Тайм президент США заявив, що Крим залишиться з Росією, а прагнення України до НАТО, за його словами, спровокувало війну. Трамп наголосив, Крим перейшов росіянам. Його віддав Обама, а не я, і додав, що Крим навіть не предмет обговорення. Кремль одразу ж відреагував. Дмитро Пєсков заявив, що слова Трампа повністю кореспондуються з російською позицією. На тлі перемовин у Лондоні та Парижі, де, за даними The Washington Post, нібито обговорювали замороження конфлікту по лінії фронту і визнання Криму за Російською Федерацією. Така риторика Трампа виглядає частиною великої гри «Хто зірве перемир'я». Як зауважує аналітик, сьогодні Кремль намагається нав'язати західному світу думку, що мир можливий тільки на його умовах, з відмовою країни від НАТО та Криму. Втім, інтерв'ю Тайм Трамп уточнив, що обіцянка завершити війну за 24 години була гіперболою, а мир можливий і за президентства Зеленського. Очевидно, що риторика Трампа спрямована на внутрішню аудиторію США і значною мірою відображає його прагнення показати себе єдиним, хто може укласти угоду.
Але спроба спростити війну до питання про втрачений Крим грають виключно на руку Москві і підривають довіру до майбутнього перемир'я. Тим часом The Economist присвятив нову обкладинку першим 100 дням другого терміну Дональда Трампа. Під заголовком "Залишився всього 1361 день". Видання підбиває підсумки. Адміністрація Трампа почала найактивніший період змін за останнє століття, прагнучи переформатувати економіку, державу і зовнішню політику США. На обкладинці побитий і перев'язаний орел, символ Америки. Журнал попереджає: попереду на Трампа чекають виклики, слабка підтримка в Конгресі, опір інвесторів і судові битви. І додає: Америка вже не буде такою, як була. Чекайте, але є ще, попри це все, мирні плани від України та Європи, а також Дональда Трампа, який він хоче продати, але його ніхто не купує. Так ось, він запропонував власний мирний план щодо України, однак його зустріли без особливого ентузіазму. Як пише The Economist, ідеї Трампа фактично легітимізують агресію Росії. Вони передбачають формальне визнання анексії Криму, поступки щодо територій на півдні і сході України, гарантію, що Київ не стане членом НАТО, а також поступове скасування антиросійських санкцій. При цьому США не пропонують Україні жодних реальних гарантій безпеки. За даними Reuters, спецпредставник Трампа Стів Віткофф передав цей план на переговорах у Парижі 17 квітня. Він передбачає замороження війни на поточних лініях фронту, контроль України над Запорізькою АЕС, але визнання де-факто російської окупації частини українських територій. У відповідь на цю ініціативу Україна та європейські партнери розробили власний план, який 23 квітня був переданий США в Лондоні. Відповідно до українсько-європейської пропозиції, спочатку має бути досягнуте повне припинення вогню, контрольоване США та іншими країнами-партнерами. Далі мають бути надані надійні гарантії безпеки для України, включно з аналогом статті 5 НАТО, без обмежень на розміщення іноземних військ чи оборонних систем. Питання територій, включно з Кримом, відкладається на майбутні переговори після встановлення миру. Санкції проти Росії пропонується знімати поступово і лише після доведення стійкого миру. А заморожені російські активи мають бути використані для компенсації збитків України, пише Reuters. Ключові відмінності двох планів полягають у підході до територій, санкцій і гарантій безпеки. План Трампа фактично пропонує визнати втрати України і забути про Крим, тоді як Україна і Європа наполягають: жодних територіальних поступок без справедливого миру бути не може. Зустріч Віткоффа з Путіним у Кремлі 25 квітня викликала нову хвилю занепокоєння серед союзників США в Європі та Азії. Як пише The Economist, європейські дипломати попереджають: така пропозиція підриває міжнародне право і створює прецедент для агресорів у всьому світі. Якщо Україна буде змушена віддати території, це виглядатиме як поразка не лише Києва, А й усієї міжнародної спільноти, наголошують європейські чиновники. Більше того, навіть український уряд під тиском погодиться на переговори за умови Трампа. Мало ймовірно, що парламент і суспільство в Україні підтримують таку угоду. Найоптимістичніше, що можна сказати про план Трампа, це те, що він не дає Путіну всього, чого той хоче, підсумовує The Economist. Але загалом ця ініціатива сприймається як така, що більше грає на руку Москві, ніж забезпечує справедливий мир для України. А, і звичайно, коли хтось чує те, що не хоче, то трішки ображається, як це зробив держсекретар США Рубіо та відмовився їхати на переговори в Лондон через відмову Зеленського визнати Крим російським. Ну і далі, як то кажуть, понеслося, та його не зупинити. Цитуємо: Україна на чолі із Зеленським досі не підписала фінальні документи угоди про рідкісноземельні ресурси. Затримка вже майже 3 тижні. Вийти з мирного процесу вже наступного тижня пригрозив Трамп. Якщо угода не буде погоджена, на його думку, у Зеленського немає вибору, окрім як передати Російській Федерації окуповані нею землі. The Times. Більшість пунктів мирної угоди узгоджені. Тепер сторонам потрібно зустрітися на дуже високому рівні. Трамп. Ну, як бачимо з новин, сторони все-таки зустрілися в історичний день у Ватикані 26 квітня. Бачити Дональда Трампа і Володимира Зеленського, які говорять про мир на похороні Папи миру, це має таке величезне значення. Сьогодні був історичний день, зазначила прем'єрка Італії. Отож, попри обіцянки швидкого завершення війни, мирні ініціативи Дональда Трампа більше нагадують політичну гру на публіку, а не реальні кроки до справедливого врегулювання. Його пропозиції не лише ігнорують інтереси України, а й ризикують закласти вибухову міну під міжнародне право. Усе це вкотре доводить: справжній мир неможливий без поваги до суверенітету, гарантій безпеки і чесного діалогу, а не торгу територіями. І хоча сцена переговорів ще відкрита, ставки для України і світу стали ще вищими. Тому потрібно залишатися пильними і не забувати: мир – це не просто тиша на фронті, це питання справедливості. На цьому сьогодні все. Скоро побачимося. До зустрічі.